Слава Ісусу Христу! Що насправді означає єдність у Христі? Коли світ рветься на шматки, церква може показати інший шлях. Сьогодні я хочу поговорити з вами про одне слово, яке в наш час звучить майже як утопія. Слово «єдність». Подивімося навколо. Політичні табори ненавидять один одного, сім'ї розпадаються через сварки. В інтернеті люди готові знищити іншого за один коментар. Війна, розділення, хаос. В цьому світі що ще хтось сміє говорити про єдність? Це ж недоречно, правда? Але Біблія не мовчить про поділи. Навпаки, вона говорить про них дуже рано. Вже в першій церкві, у першому посланні до Коринтян, розділ 1, Павло дізнався, що в церкві Коринту люди почали ділитися. Вони казали: «Я Павлів, а я Аполлосів, а я Христів». Уявім, замість того, щоб радіти, що вони всі належать Христу Ісусу, вони почали створювати фан-клуби навколо проповідників. Павло це почув, і його серйозно серце розривається від болю. Він пише їм різко, але з любов'ю. Чи ж Христос поділився, чи Павло був розп'ятий за вас? Чи ж Павлове ім'я ви хрестилися? Перше послання до Коринтян, перший розділ, 13 вірш. Ці питання, як удар блискавки, вони повертають нас до центру. Не Павло, не Аполлос, не лідер, не пастир, не деномінація. Тільки Христос Ісус. Для мене єдність – це не коли всі думають однаково, не коли зникають відмінності, не коли ми прикидаємося, що не бачимо проблем. Єдність – це коли ми, попри всі відмінності, зосереджені на одному і тому ж центрі, на Ісусі Христі, на Його хресті, на Його воскресінні, на Його Євангелії. Коли ми кажемо: «Я з Ним, ти з Ним, ми разом з Ним», тоді поділи втрачають силу, бо ніхто з нас не є центром. Центр він один – Ісус Христос. У світі, де всі кричать: «Моя правда, моя група, мій лідер», Тіло Христове може показати щось радикально інше. Ми різні, ми з різних регіонів, з різними поглядами на політику, на війну, на життя, але ми одне в Христі Ісусі. І це єдність не слабка, вона потужна, бо її тримає не наша сила, а сила Ісуса Христа. Павло закликав коринтян: «Маю ж я вас, брати, через ім'я Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, і не було між вами поділів, а щоб ви були досконалі, з'єднані в однім розумінні та в одній думці». Перше послання до Коринтян, 1 розділ, 10 вірш. Це не про однакові думки про все, це про одну головну думку: Христос Господь. І все інше другорядне. Тому сьогодні моє питання до кожного з нас. Чи є Христос центром мого серця? Чи я все ще будую свій фан-клуб? Чи я готовий пробачити брата, з яким не згоден? Бо ми обидва належимо Христу. Чи я готовий простягнути руку тому, хто думає інакше, але вірить в одного й того самого Спасителя? Світ не потребує ще однієї розділеної групи. Світ потребує свідчення. Є спільнота, де поділи не перемагають, бо Христос переміг. Давайте молитися про це, давайте жити цим, бо коли ми єдині в Христі Ісусі, тоді Євангеліє стає видимим. І люди, які втомилися від ненависті, побачать, ось що може зробити Ісус. Нехай Господь благословить нас усіх справжньою єдністю, не штучною, не примусовою, а єдністю в любові до Христа і один до одного. Амінь. Якщо ця думка торкнулася вашого серця, поділіться цим відео, напишіть у коментарях: «Христос наш центр». І давайте разом показувати світу, що єдність у ньому можлива. Божого благословіння. Слава нашому Господу Богу, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.